Оце так Чоппер хайпанув, і, звісно, його поява викликала реакцію. Хтось відреагував негативно, а іншим, в принципі, сподобалось. Щодо мене, то образ Тоні мені в цілому зайшов. Прогрівати глядачів напередодні другого сезону Netflix почав досить активно, закидаючи різноманітні відео з акторами, що в принципі натякало на те, що лайф-екшн адаптацію варто очікувати вже в цьому році. Перед трансляцією Tudum тридцять першого травня був викладений ролик, де брелі поводяться у своїй звичній манері, але найбільш мемною стала сцена, коли Луффі передає попкорн Усопові. Найважливіше, натякнули на майбутню появу Чоппера, а герої вдягнули в одяг із обкладинок, що вкотре продемонструвало увагу до дрібних деталей. І ось настав день Ікс. На відміну від Tudum двадцять третього року, де лайф екшен показали в самому кінці, цього разу контент завезли практично одразу. На цьому скріншоті ви можете побачити три ключові локації – Reverse Mountain, Whiskey Peak та острів Little Garden, на якому чомусь немає дерев. На Локтауні не робили такого явного акценту, бо контент із цієї локації вже був представлений раніше. Ще й у цьому місті крутиться вистава, присвячена подіям у Долині боїв. Появі Чоппера присвячена і повідомлення мангаки. Послухайте його. Ключем до другого сезону є, звісно, наш дивовижний розмовляючий звір. Після тривалих випробувань та вдосконалень усією командою настав день, щоб нарешті його вам показати. Від його форм та хутра до виразу обличчя, голосу та навіть симуляції гравітації. Команда світового рівня об'єднала свої навички, щоб втілити образ Тоні Тоні Чоппера у життя. Тепер він готовий явитися світові. Погляньте ж на нього.
Hi, Tudum. My name is Tony Tony Chopper, and
Мангака не просто так ставить ставку на серіал, так як це джерело залучення нової аудиторії. Та якщо ви не знали, у всіх соціальних мережах були запущені сторінки Чоппера. Ми отримали ось такий арт, і навіть у новій серії в кінці епізоду показали реакцію Чоппера на свою появу у серіалі. І ось починається відос. Сцена появи ідентична до моменту із манги, де він зреагував на Намі і сховався. Хтось порівнює його із першим дизайном Соніка, хоча частіше просто обирають невдалий кадр. У нього є вайби детектива Пікачу. Однак якби Netflix пішов у більш мультяшний стиль або якусь некрасиву ляльку, то це б виглядало дивно. У мене, наприклад, була проблема із Арлонгом, який у серіалі виглядав більш-менш, на відміну від трейлера. І якби з самого початку взяли курс на візуальний стиль ближчий до манги, наприклад, довгий ніс Усопа чи непропорційно великі антагоністи, тоді такий дизайн Чоппера не спрацював би. І якщо ви зараз подумали про те, щоб збільшити йому очі, то не треба. Інакше вийде повноцінний обдовбиш на рамблболах. В інтернеті гуляло багато фанатських фоток імовірного вигляду Чоппера. Найбільшу увагу привертала скеля, але потім показав персонажа із спини, а згодом вже і на івенті. Тож усі мемні спекуляції просто відпали. До повноцінної появи Чоппера автором розглядалось кілька дизайнів, але він відійшов від образу оленя і створив героя, який поєднує і рогату скотину та єнота.
У версії Netflix персонажу бракує жирку, який у нього був до таймскіпу. Однак, якщо подивитися на Чоппера після таймскіпу, то тіло дуже схоже на версію, що нам представили, наче поєднали два дизайна в один. Ода, наприклад, спеціально змінив дизайн Чоппера, аби той був милішим. Таким чином можна було продати більше мерчу. І очевидно, що Netflix націлений на продаж іграшок із Чоппером. Але чи зможе він побороти Грогу на полі милоти? Так як не варто забувати, що у нас тут планується довгограючий серіал, у якому, на відміну від фільму, може бути менший бюджет, але екранного часу в героя побільше. Можливо, до релізу щось і змінять, але нам треба побачити Чоппера в дії, аби оцінити його сі джі ай. Я думаю, для бойових сцен створили ще і ляльку, але на івенті нам не показали інші форми, бо, наприклад, точно відомо, що для однієї із форм був підібраний реальний актор, і чи не виглядатиме це крінжово. Та й цікаво, як буде виглядати Кару та інші тварини. Ще я хочу відзначити міміку, роботу вушок і загальну живість героя. Мені, як ви зрозуміли, образ Чоппера в цілому зайшов. Але чи отримаємо ми багато сцен із цим героєм? Чи Netflix буде економити і Чоппера будуть показувати в одній із форм, яку буде відігравати реальний актор? Озвучуватиме Чоппера Мікаела Гувер, і у її виконанні він звучить зріліше, все ж таки йому не п'ять чи десять, а цілих п'ятнадцять рочків, тому цілком логічно, що він має звучати як підліток. Але зникає ось ця кавайність японського сейю, і у Чоппера є дві основні гуморески. Перша – це покличте лікаря, а стоп, я ж лікар. І друга – це реакція на похвалу. Те, що я побачив, в цілому нагадує оригінальний матеріал, тільки без тієї експресії, що була притаманна манзі. Знову ж таки, якби серіал був стилістично ближче до манги, це спрацювало б краще. А так, ну я сумніваюсь. Вихід серіалу запланований на двадцять шостий рік. Не знаю, в чому криється причина, можливо, було щось потрібно доробити на постпродакшені, або ж цього року будуть новини по вітам, і тому все розділили. І наостанок нагадаю, у другому сезоні не буде арки Алабасти, тому цих подій чекати не варто. Ну а як вам вигляд Танукі, напишіть у коментарях.